Так, що ж, ми вертаємося на сам майл, чи як воно там зараз кажу. Не це. Савміл. О. Маю 20 тих завалити і маю. Що я ще маю? Ага, 20 тих завалити і тачку з бензином знайти. І, походу, може навіть буде ПВП. Бо наших нема, а тут по повній валяться. Коротше, один косяк, що 20 я не завалю, бо там вже інакші ігроки є. Так, я так понял, це от по мені валить. Бля, як я то не люблю, я їх не бачу, вони мене бачать. Бля, ладно, біжимо вниз. Блять, ще не сняв? Ти гониш, я на нього стільки патронів спустив. О, блять, нема тої штуки. Да. Ти ще живий, блять, та ти заїбав. Так, що він мені в легені попав, сука, піздюк. Да, накидав він мені знатно. Та йопт. О, він, блядь, сам, походу, відкинувся.
Окей. Ключика в тебе нема. То додіка, блядь, який, сука. Не вмирав ніяк. Пробуємо знайти. Попробуй, сука, в тих кущах щось, блядь, побач. По ідеї, він тебе десь тут би мав бути, ні? Я ще так і не поняв, чи то все-таки по мені просто ті валили, чи все-таки там ліві були ігроки, от він. Та йом твою мать, з тими фрізами, блядь. Йдем, думаю, сюди пройдемося. Тут ще би мало би бути одні. <clears throat> Господи. Блядь, що я тільки починаю записувати відео, починається всяка така діч, блядь. Серйозно, тільки один? Бля. О, там трупік. По-любому є ігроки. Блядь, і 20 я не завалю, да? Тільки лишається питання, де їх, блядь, сука, шукати. Варік, що вони могли свалити, але, блядь.
Здалось. Бо я руху ніякого не бачу. Блять, я щось думав, що тут вхід. Бля, він їсти вже персонаж хоче. Та йоп твою мать, сука. Пригати не може, блядь, зато, сука, видихається, блядь, через те, що ніхуя не робив. А йди нахуй, блядь, інвалід, сука, блядь. Це називається граємо за підготовленого бійця. Взагалі нікого не видно. Ну, трупи одні валяються, сука. Ви мені ніяк не дасте завдання поробити. Не знаю, хто то був. Може, не треба було палитись.
Куди його завалили? А ёб твою, блядь. Інтересно, він їх зачекав чи ні? Блядь, де ж я є? О. Я так от поставив. Там висадився, да? Цікаво, де його могли зняти. Ну, сука, нікого не бачу. Блядь, ще, звісно, варіант, що його забрали, що вони вже свалили звідси. Але це не точно.
Ех. Походу, да, походу ми просто перевалили всіх і с'їбались. Так, я десь тут чувачка забив оцього, напевно, да? Ніхуя собі в нього прицел. І наушники. Так, наушники точно ми заберемо. Прицел продамо. Що у нього по патронам? ППшки даже, ніхуя собі. Местный босс чи що? Кстати, я ключ не перевіряв. Чи перевіряв? Вже забув. А, у нього тут одна розгрузка, ясно. Игрок. Ой. Може, все-таки відкис і прилетів? Коротше, без поняття. Все? Я думаю, якийсь ще ствол буде.
Ех. Ще разочок. Так. Коротше, одним словом, всіх сняли. Окей, і де тут тачка з бензином? Я собі тільки що за неї згадав. Ой, тут ще якісь двері. А, оце от, напевно, да? Я щось тут маю зробити? Чи я вже зробив завдання? Я не розумію, що вона від мене хоче. Вона каже, check the fuel truck. Це ж вона? Чи це не вона? Може, я маю на неї залізти? Ну, далі вже нема куди. Ладно, шукаємо ще якусь машину. Ти явно не fuel truck, але в тебе є отака штучка. Not bad. Фігня. Тебе більш нічого.
Почали розпавнитись чи що? Так, того я вже вроді провіряв. На 100% я не впевнений, але походу да. Я думаю, то, що він забрав тоді. Так. Ти вообще голий босий. Я нічого не маю. Так, ще один, блядь, воно якось так странно спавниться. Блядь. Цей, по ідеї, теж нічого немає. По ідеї попав. Супресора заберемо, продамо, а полишимо, не знаю, там вже по факту подивимося. Вроді завалив. Так. А, так я машину таки не знайшов. Правильно, я ж тут маю це зробити. Окей. Тут вісьмьох тільки завалив. Чужий полетів. Але він десь в інакшу сторону.
Да, завела. О, ключик. Але вроді в мене вже такі є. Да. З тим пацанчиком теж непонятно, коротше. Він здох, напевно, так і забив болт, походу, бо у нього там не щось сильно було, якийсь лут, типу таке. Я враження, ніби голий сюди зайшов, що взяв, сам і побіг. Окей, нам ще 12 треба. Зараз спавниться чи ні? Ну, там О, чекай, вот. Бензовоз, але це тільки прицеп. Але може це якраз нам і треба? Ні. А, во бензовоз. Fuel truck. О. Все. О, там я вроді чувачка завалив, да? Ну, маю все на собі. Нічого нема, да? Так, походу до нас м'ясо прилетіло. Я не впевнений на 100%.
Сука. Блять, спалив мене. Не знаю, один чи ні. Блять, не то. Серйозно, блять? Та йдіть ви нахуй, чуєте, блять? І так, по завданнях, що в нас? Закрили, завалили ми тих 20. Того чувачка я не знайшов. Походу, він зразу в той момент і свалив звітом. Щось таке, типу, бо я там побігав, вообще його не було видно. Так, ну завданчика ми закрили. Так. З тим окей. Це сюди, сюди. О, чотенько. То, в принципі, ми на тому все-таки здамо завдання. Є. А, тут взяти, беремо. І оце от закриваємо. Тут нема завдання, тут 3, тут одне, тут одне, тут нема. Окей. Забираємо, забираємо. Продаємо. Не потрібно. Так. Ну, на тому все. Проїбали, конечно, лут, но то пофіг. Не страшно. О. Ну, все, до наступних серій.